Як розповіли в поліції Хелма, увечері в суботу вони отримали інформацію, що біля вантажівки МАН, що на парковці, лежить непритомний чоловік. Коли прибули на місце, він уже був мертвим. Далі цитуємо офіційне повідомлення поліції. На місці працювали поліцейські під керівництвом прокурора. Причетність третіх осіб виключили відразу. Виявилося, що чоловік міг вживати алкоголь до того, як виявили тіло. У салоні транспортного засобу знайшли відкриту пляшку алкоголю, розповіла молодша офіцерка головного управління поліції Любліна Малгожата Сковронська. Тіло чоловіка забрали на експертизу, а ще повідомили Генеральне консульство України, кажуть польські правоохоронці.
Сьогодні 11.11.23 року в місті Хелм ранку виявили тіло нашого одного з колег на машині МАН АС 1034.
А от українські водії-далекобійники коментують надзвичайну ситуацію, що сталася у Хелмі, емоційно.
Там не почув по рації, давайте проведемо колегу в останню дорогу.
В останній рейс проводимо колегу, який сьогодні через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш, пішов в свій останній рейс.
Офіційно ситуацію прокоментував заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Він, зокрема, наголосив, цитуємо: «Остаточна інформація про причини смерті буде повідомлена польською прокуратурою після вивчення всіх деталей. Проте наразі немає підстав вважати, що смерть сталася через неприродні причини. Спільно з консульством ми тримаємо цю ситуацію на контролі, маємо зберігати витримку навіть в таких складних умовах». Втім, українські водії більш категоричні в оцінках причин трагедії.
АС 1034 НС, який вертався додому. Із-за протестувальників не доїхав тепер, оказується. Вічна йому пам'ять.
Через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш.
Водії сердиті, бо через протест частини польських перевізників, які вимагають відновити дозволи для українських фур, змушені фактично жити в черзі на десятки кілометрів. За цей час на в'їзд в Україну на трьох пунктах пропуску, в тому числі перед Ягодином, зібралися кілька тисяч вантажівок. Пропускають лише одну машину в годину і, окрім того, гуманітарні вантажі. Тепер же далекобійники, не чекаючи офіційних озвучень причин смерті, уже вшанували пам'ять про полеглого колегу, провели його у так званий останній рейс звуками автомобільних клаксонів.